Понеділок, 21 травня, ви дивитесь новини рідного міста, в якому інформаційному світлі розпочався новий тиждень. Ви дізнаєтесь за мить, дочекайтесь. Розпочнемо випуск із грандіозної події, яка відбулась на Стрийщині цими вихідними. Традиційно кожної третьої неділі травня відбувається піша проща зі Стрия до чудотворної ікони Божої Матері, що розташована у монастирі отців Василіан. Цьогоріч вона стала ювілейною, 20-ю прощею і пройшла під гаслом чистоти молодого серця. Розпочалась вона із молебня до Богородиці у храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Ще сонце не зійшло, як стрияни з молитвою та піснями вирушили до Гошева. Цього року проща зібрала чи не найбільшу кількість прочан за всі роки. За офіційними даними, пройти шлях духовного очищення зголосилось близько 25 тисяч людей зі Стрия та Стрийського району.
У 1992 році проща розпочалася буквально з кілька десятків людей. І щороку вона зростала до щораз більшої кількості. Навіть коли падали дуже сильні дощі, ми боялися, що людей буде мало. Натомість людей було дуже багато, а цього року це фантастично, я стільки людей ще не бачила.
Цьогоріч проща стала особливою, адже під час паломництва було встановлено рекорд з найбільшої кількості людей у вишитих сорочках. Саме в українському строї до Гошева прийшло більше 15 тисяч прочан. Рекорд фіксували представники Книги рекордів України.
Сьогодні в Гошеві справжнє свято, і Івано-Франківщина, і Львівщина встановили своєю присутністю наймасовішою кількістю людей у вишиванках новий рекорд України у кількості 15 тисяч 27 чоловік. З чим я вітаю все Прикарпаття, Львівщину і взагалі цілу Україну. Я думаю, що, можливо, на наступний рік це вже буде рекорд Гіннеса, а не тільки України, з чим ми і вітаємо всіх учасників даної прощі.
Нагадаємо, ця проща є найбільшою молодіжною прощею в Українській греко-католицькій церкві та Україні.
Чому я приймаю участь у цьому заході? Оскільки в 91-му році я був одним із засновників Української молоді Христової разом із молодими людьми. І тоді, коли у нас родилася ця ідея сюди зробити прощу на Ясну Гору, ми не сподівалися, що це дійство отримає таку підтримку у молоді Стрийщини. Ми бачимо, що люди у вишиванках, навіть ті, хто до сьогоднішнього дня не мали, вчора бігали, їх купляли, вчора, позавчора, для того, щоб бути учасником цього величного заходу.
Відповідні дипломи отримали організатори прощі, а саме громадська організація «Українська молодь Христові» та благодійний фонд Олега Канівця «Добре серце».
Вчора ще один парад вишиванок відбувся на Львівщині. 20 травня у Дрогобичі пройшов фестиваль рідної культури «Вишиванка Фест». Розпочався фестиваль парадом вишиванок від пам'ятника Іванові Франкові. Учасники ходи з патріотичними піснями і гаслами пройшли через центр міста його головними вулицями до пам'ятки архітектури Шпихліра, де розпочався етночастина фестивалю. Виставки та майстер-класи народних майстрів з вишивання, виготовлення ляльки-мотанки, ткацтва, різьбярів, гончарів, бджолярів, козацькі забави та інше. З концертом виступили відомі етногурти.
Над Дніпрою сагою стоїть явір мир лозою, з ялиною, червоною калиною.
Минулої суботи Стрий гостинно приймав другий соціальний фестиваль «Лютин», основною метою якого є стимулювання інтеграції дітей з особливими потребами та дітей-сиріт у суспільство. Лютином називається він тому, що вперше відбувся у селі Лютинці Жидачівського району. У цьогорічному фестивалі взяли участь майже 200 дітей з інтернатів Львівщини. На мальовничому березі річки Стрий разом із юними стриянами, вихованцями Центру творчості дітей та юнацтва, вони мали змогу розважатися, брати участь у спортивних та творчих заходах, майстер-класах із малювання, виготовлення художніх виробів із соломки та шкіри тощо. Закінчився фестиваль на стадіоні «Сокіл» великим святковим концертом за участю телевізійного центру «Кадрики» під керівництвом Ірини Венгрін-Климович. Організатором заходу виступила громадська організація «Самі» за підтримки управління сім'ї та молоді Львівської облдержадміністрації та Стрийської міської ради.
І мене гроза. Пам'ятай, що кожного чекає сто доріг в житті. Тільки щастя більшого немає, ніж назад прийти.
А зараз до вашої уваги невеличке оголошення. Стрийське міське об'єднання Товариства «Просвіта» організовує урочисту академію з вшанування річниці перепоховання Великого Кобзаря. Дійство відбудеться 22 травня в приміщенні Народного дому. Початок об 11 годині. Після цього відбудеться піша хода з покладанням квітів до пам'ятника Тарасові Шевченкові. А в середу, 23 травня, пройдуть урочистості, присвячені вшанування Дня Героїв. О 15 годині на Майдані Незалежності відбудеться урочисте віче. Після цього учасники вирушать до Народного дому, де о 16 годині пройде святкова академія. Організаторами заходу є Конгрес українських націоналістів, Стрийська станиця Братства ОУН-УПА та Спілка політв'язнів та репресованих. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на нашому сайті telelan.com.ua. Зустрінемось з вами завтра о цій же порі. Будьте здоровими. На все добре.
Понеділок на календарі. Про найцікавіші спортивні події дня ви дізнаєтесь вже за мить. Залишайтеся з нами. Змагання тривають. Як ми вже повідомляли у попередніх випусках, на спортивному майданчику ДЮСШ тривають футбольні протистояння, що проходять у рамках Кубку Стрия з мініфутболу. Щосуботи за вихід із чотирьох груп борються 16 команд. Минулими вихідними було зіграно 8 ігор, в яких команди-учасниці набирали якомога більшу кількість очок. Ось результати суботніх матчів. Добре серце проти МКЦ 13-2, Профтехосвіта Укрпол 6-2, Бункер Каділак Студентська Свобода 11-1, Укргазенергосервіс Сейф 8-3, Stryi і ППТ проти команди Яструб 8-4, Лани Соколівські Любинці 9-6, Екран переміг команду Всіх святих українського народу 7-5 і команда ІППТ Дрогобич здобула технічну перемогу на території життя 3-0. Отож, у результаті протистоянь по дві футбольні дружини з кожної групи вийдуть у чвертьфінал, ігри якого відбудуться у п'ятницю 1 червня. Фінал змагань відбудеться на спортмайданчику у суботу 2 червня. Про чвертьфіналістів і переможців змагань дивіться у наступних випусках. Україна посіла перше загальнокомандне місце на чемпіонаті Європи зі стрибків у воду в Ейндховені. Збірна України з двома золотими, трьома срібними та трьома бронзовими медалями посіла перше загальнокомандне місце. Загалом під час континентальної першості було розіграно 11 комплектів нагород, інформує сайт НОКу. Другі французи, треті британці і шведи. Кличко запросив німців у європейське місто Львів. Львів випустив новий проморолик, в якому чемпіон світу з боксу Віталій Кличко запрошує німецьких футбольних болівальників приїхати на матчі Євро-2012 у Львові. Про це інформаційному центру Україна-2012 розповіли у медіа-центрі Львів 2012. Відомий на весь світ український спортсмен прорекламував також новий стадіон, на якому гратиме збірна Німеччини два матчі Євро-2012. Віталій штрихами розповідає про унікальну атмосферу міста, його старовину, занесену до спадщини ЮНЕСКО, смачну кухню і затишні кав'ярні. Ролик записано німецькою мовою, проте на YouTube доступні субтитри українською та англійською мовами. Челсі яскраво відзначив історичний тріумф у Лізі чемпіонів. На лондонський Челсі після перемоги у Лізі чемпіонів вдома чекала багатотисячна армія щасливих болівальників. Море фанатів-аристократів вийшли, щоб розділити радість зі своїми улюбленцями, котрі провезли по західному Лондоні Кубок чемпіонів разом із Кубком Англії. У результаті західний Лондон перетворився на величезне скупчення людей, які захоплено проводжали команду зі Стемфорд-Брідж. Для Лондона це історичний момент, адже він, хоч і здавна є футбольним містом, ніколи не слугував домівкою Кубку чемпіонів. Удруге за стільки ж років гравці Челсі проїхалися по знаменитій вулиці Кінгс-Роуд у двох синіх автобусах, святкуючи кубковий дубль. Утім, уперше за свою 107-річну історію сині відзначають перемогу у Лізі чемпіонів.
Фалькао забив неймовірний гол колумбійця. Форвард новоспеченого переможця Ліги Європи мадридського Атлетіко, колумбієць Рамадель Фалькао продовжує клепати класні голи. Фалькао розписався голом красенем у воротах своїх співвітчизників із Колумбійської Америки де Калі в рамках товариського матчу. На 34-й хвилині після подачі кутового Рамадель неймовірним ударом відправив м'яч у дев'ятку. Додамо, що матч завершився перемогою іспанського клубу з рахунком 2-1. І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. Хай щастить!
На завтра синоптики передають сонячну погоду, подекуди безхмарно, без опадів, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 46%, температура повітря вночі 15-17 градусів тепла, день 21-25 з позначкою плюс. Вітер дутиме в північно-східному напрямку 3-7 метрів за секунду.